Друзі, вітаю! У нас сьогодні перший сніг, двадцять другого листопада. Ось така от красота. А маємо трішки вільного часу, вирішили пройти верхній ряд і подивитися, чи не є тут сімей, котрі потребують, скажімо так, допомоги. В нижніх рядах ми вже вмісті з вами дивилися, позавчора чи коли. В кожному ряду є по одній сімейці, в котрій сидить клуб не так, як би нам хотілося, і в даному випадку ми їм просто принесемо от такий сто сорок п'ятий корпус з нуклеусними повномедними рамками і перестанемо хвилюватися. Ну, у нас залишився один верхній ряд, і зараз його подивимося. І також хочу вас, друзі, попросити, що хочу попросити, почали ми знімати TikTok, зареєструвалися там вчора, позавчора. Е, доволі цікава площадка, зараз багато бджолярів там спілкуються, там демонструють свої навички і тому подібне. Ми теж е- вирішили зайти, хоча, як вчора зрозумів, посидівши в TikTok, що він давно вже дуже активний нашими бджолярями. Но ми його ніколи не дивилися, там ніколи не були, та й по великому рахунку якось так. Е, значить, як нас знайти в Тіктокі? Е, Матковод. Так, вроді би себе підписав. Так що шукайте під ніком Матковод, ну або пишіть Йовбак Ігор. Так, друзі, цю сім'ю я вже тільки що для Тіктока подивився. І йдемо далі. Це в руках тримаю. Якщо десь сімейка буде, котра буде потребувати е, такої допомоги, залишимо на криші, щоб так її позначимо. Ну, тут все дуже гарно. Тут що-то на всіх рамках сидить аж. Отаким клубом. Гарний широкий клуб. Так, ідемо далі. Так, ця сімейка получала другий корпус. Ну, Машенька, мусиш мені давати свій телефон.
М, Тут вони згорі.
Ну, та як згорі, вони там внизу. Ну, тут все добре.
Давати?
Ні, ну, та, а більше у нас не буде.
Ні. Ну їх видко.
Да, да. Ні, тут все гарно, тут нема ніяких питань. Ця сімейка чому получила? У нас були такі, друзі, корпуса, котрі е, були не до запечатаного меда. І ми на сімейки, котрі мали побільше об'єму бджоли, відразу на них поставили. Вони не потребували, це просто, скажімо так, спасали рамки. Так, друзі, йдемо далі. Так, тут улей лисонь.
Гарно сидить, шикарно.
Угу.
Аж, аж на дев'ять рамок і тут трішки є. Гарно сидить. Давай, Машенька, тільки не будемо затягувати.
Угу. Угу.
Наша задача знайти проблемні, якщо вони будуть. О, дочекали ми сніга. Ну, тут все гарно, бачимо, сидить.
Угу.
Це у нас стартер.
Дуже низько сидить.
Да, дуже низько. А ну дай мені все ж таки телефон. Бо щось воно так низьковато, аж непривично для пенополіуретану, щоб сиділи так низько.
Угу.
Зараз Машенька знайде телефон, друзі.
Угу.
Включу. Одна ця лишня, а клуб ну, дуже, дуже отакий. Гарно. І внизу сидить.
Угу.
Я покладу в карман собі.
Угу.
Так. Так, ідемо, друзі, далі. Поки все добре. То і теж отак сидить.
Угу.
Все гарно. Так, ідемо далі. Ну, то й теж гарно.
Тоже все добре.
Так, оця сімейка, можливо, буде послабіше, так як в період зняття корпусів, друзі, сто сорок п'ятих, ми звернули увагу, що там це одна із сімей, котра була безматочна на той період. І ми їм підкладали матку, чотири такі сім'ї знайшлися в той період. Ми їм підкладали, а, соответственно, якщо матки якийсь довгий період не було, і пчоли там менше. Чи встиглися вони наростити в об'ємі? Зараз подивимося. І які вони мають клуб. Ні, вони, да, він невеликий, от такий.
Невелике. Угу.
Оці всі пусті. Так що е, цей в другій половині зимовки ми просто-напросто скоротимо і покладемо сюди е, повномедні, я говорю, теплу заставну.
Угу.
Отак, друзі, щоб їм допомогти.
Угу.
Ну, тут гарно сидять.
Угу.
Так, ідемо далі.
Дуже добре все.
Теж дуже добре.
Все й добре.
Да, теж добре. Цього року е, в основному дивлюсь шість-сім рамок обсіжую клуб. Якщо в предыдущі роки на одну рамочку, скоріше за все, бджоли було більше.
Угу. Добре.
Цей рік був з повишеною кількістю кліща. Везде це було так, це всі спостерігали. Е, і маємо отакий, скажімо так, недолік цієї проблеми.
Добре, все.
Звісно, що недоліки могли від цих проблем бути набагато критичними, хужими і тому подібне. Так що це зовсім не проблема. І це все добре. Ну, бачимо тут.
Угу, вообще.
Тут вісім сидить. Так що все, все добре. Так, що маємо? Тут теж, ну, шість рамок. Так, ідемо далі.
Файно сидять посередині.
Да, файно сидять, да, вони посередині. Тут, мабуть, одна лишня. І тут дві. Отак на шістьох. А, так. Ну, от тут залишимо. Хоча тут все нормально.
Нормально.
О, пару, пару бджілок.
Пчолки попадали.
Впав. Сидять не дуже гарно, але вони сидять все ж таки ще на початку. Да, сімейка послабша, вона буде, скоріш за все, скорочена в другій половині зимівлі, перед тим, як починати е, виводити розпліт і тому подібне, щоб їм було легше, поставиться теплозаслона, заберучи пару рамок. Но надобності давати їм, скажімо так, корм над головою в віді корпусу не бачу, так як сидять спереді і все добре. Тут теж все гарно.
Угу.
Теж шість рамок. Так. Ці нуклеусні сімейки, друзі, подивимося з вами згодом, бо зараз трішки незручно їх позирати.
Угу.
Теж гарно сидять, теж шість рамок. Так, ідемо далі. Залишилося три сімейки, подивитися. Ну, тут все добре.
Угу.
Тут сім рамочок. Друзі, ми не лічимо е, улочками. Ми все ж таки так. Е, сидить клуб, і скільки має взаємодії з рамками, стільки ми і рахуємо рамок. Ми не улочками рахуємо.
Угу.
Бачимо, тут тільки одна лишня.
Угу.
Вісім. Ну і дивимося останню сім'ю. Ну, от все взагалі, мабуть, на всіх.
Угу.
Ні, одна лишня. Да, одна ця лишня.
Лишнє. Угу.
Так, друзі, в цьому ряду, по великому рахунку, є сімейки, там вон та одна на п'ятьох рамках, котру, скоріш за все, скоротимо. Но тут не будемо нести ніякі корпуса, нікому нічого ставити. Значить, із загальної маси цього точка, тут, грубо говоря, десь біля дев'яноста таких сімей, вони мають, ой, всього три сім'ї. Грубо говоря, там три відсотки маємо е, Таких сімей. Или чотири, ну неважливо. А ці з вами подивимося трішки згодом. Все, друзі. Так що, в будь-якому випадку, зимівля розпочалася, е, скажімо так, непогано. Е, можливо, може було б і краще, якби знати навперед, що цього року кліща, скажімо так, була повишена кількість. Хоча нам і так пощастило, коли ми почали випробовувати цього року свій спрей, котрий випробували у себе на пасіці, ми його почали випробовувати і замітили, що кліща побільше. І це нам, е, скажімо так, допомогло в е, кількості обробіток, в якості обробіток і тому подібне. Бо якщо б ми все ж таки не е, робили цей спрей, не треба було нам його випробовувати, ми б просто-напросто поставили два рази полоски, і на, на даний період, скоріш за все, ситуація була б трішки хуже. Ну, хоча, опять же, вона була не критична, але все ж таки е, я вважаю, що так, так краще. Все, друзі, на цьому будемо завершувати.